Якою дорогою йдуть католики і православні? Візьмемо цих дві касти. Вони йдуть в свої храми. В храмах їх щось зупиняє. Що зупиняє? Дверей нема з тої сторони. А в захристія не можна заходити. Там є двері, закривається в якийсь певний час, потім відкривається, потім знов закривається. Дядько ходить з кадилом, щоб запашок дати, знаєте, і мається на увазі. І потім він починає виспівувати. Співає так, що ніхто не чує і не знає, що там вони співають. Я, відверто кажучи, виспівував, теж підтягував. Я вмів підтягувати, тому що на весіллях я був часто старостою, і мені приходилось затягувати якусь пісню. Я пісень не знав до кінця, але початок знав майже дуже багатьох пісень. І оце я починаю і бачу, підхопили, я сміливо ходжу, там щось говорю, підспівую. От в мене так виходило, що я на тій парафії так православній був. А сміливо підходжу, там же ж знають, правда, знають все, якщо співати. Ну і я знаю. І так сміливо стояв і підспівав. Що там співав? Я не чув, що співається молитвами Матері всіх святих спаси нас. Розумієте, ну це ж вправді кисень для кого? Для сатани. Це він тішиться, це він придумав. Скажуть, та це ж святий Золотоуст. Я не знаю, Золотоуст, він не Золотоуст, срібноуст. Кого там ще ви будете пхати? Я знаю, що сказав Христос. Він сказав, покайтеся і віруйте в Євангеліє, іншого шляху нема. Хто не народиться згори, Царство Божого не побачить. Ми говоримо щоразу ці слова. Для чого? Для того, щоб ми ні одну людину не пропустили, чуєте? Щоб людина почула цю істину, як же ж бути спасенним. Досить вам стояти перед тими дерев'яними мальованими істуканами. Тому що ви не йдете дорогою Христа. Ви будете питатися, дивлячись на них якісь, задавати питання і чекати відповіді, вони не дадуть вам. Там Христа немає. Христос взагалі-то воскрес. І це не тільки в ті дні Воскресіння, пасхальні дні ви згадуєте про це. Я вам говорю, Він раз і назавжди воскрес. І Він відкриває двері спасіння через цю свою смерть і через своє воскресіння. Двері ці завжди відкриті. І Він кличе, Він стукає, Він навіть, знаєте що, Він не ліниться прийти, щоб постукати в двері серця твого. Саме двері серця нашого, вони закриті часто. Для кого? Для Ісуса Христа. А Він приходить, як приходить? Словом покайтеся, віруйте в Євангелію. Хто не народиться згори, Царство Божого не побачить. А якщо ти народився з царства, і ти в царство, народився і бачиш вже Царство Боже, не бачиш добре, але віруєш, що ти будеш в Царстві Божому, тому що ти народився згори. Значить, тебе мають супроводжувати чудеса і знамення. Ні, я буду писати записки, ні, я піду якусь свічку поставлю, тому що є народжені згори у всіх деномінаціях.
Просто людей далі тримають осліпленими. Ви не сліпі, ви просто руками закриваєте свої очі отими хрестами, що ви на себе накладаєте. Саме це і закриває вам дорогу йти разом з Христом. Ви йдете разом з іконою. Як? А от просто взяли ікону, і ікона йде перед вами. Христос має йти перед вами. Ні, перед нами йде ікона. І ви маєте на увазі ходите навколо храму в то чи інше свято, носячися з цією святинею, яка вище понад усе. Але вона в піднебессі. Її на небі нема. А в піднебессі хто? Начальство і власті. Які? Бісівські. Христа там немає. Він стукає до тебе і сьогодні. Не закривай очей своїх побожними руками і рухами, отими хрестами, які ти накладаєш на себе. Пора сказати тобі, я не сліпий, я не глухий, я чую, я бачу, я читаю і я розумію. Тому що якщо Євангелія закрита, то закрита, тому що ти гинеш. Мертва віра, католицька, православна і протестантська, вона є кисень для сатани.